Ой, нема, нема ні вітру, ні хвилі із нашої України.
Суши наші сльози, заглуши кайдани, розвій нашу тугу. Ой, заграй, заграй, синесеньке море, та під тими байдаками ще пливуть козаки, тільки мріють шапки. Та на сей бік за нами.
Боже наш Боже, що не за нами, принеси ти їх з України, почуємо славу, козацьку славу, почуєм та й загинем.